Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Інвестую три роки, результати. Покажу свої портфелі, наскільки вони просіли або виросли, які позиції по окремі, кожну позицію покажу, що в мене є в портфелі, наскільки вони пішли в плюс або в мінус. Про це все в цьому відео. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Я не говорю і ніколи не говорив, що якийсь суперкласний інвестор, найкращий чи щось. Показую так, як є в реальному житті, реальні цифри і без всяких там, а ось тут трошечки показав, а там більше я вам не покажу. І в кінці буде досить ще цікава одна річ, як можна попасти, так сказати, на гроші. Тому дивіться це відео до кінця, десь там всередині або в кінці про це розкажу. Отже, мої портфелі, я інвестую через двох брокерів. Один це Interactive Brokers, який ви можете зараз бачити на екрані. Другий це буде Trading двісті дванадцять, так само його дуже часто показую в своїх відео. До одного або до другого брокера можете зареєструватись по посиланню під відео, деколи можна навіть отримати безкоштовні акції за реєстрацію, що у одного, що у другого, в залежності, чи ви виконаєте вимоги того або іншого брокера. У Trading двісті дванадцять трішки простіше, але там і бонуси менші. По-перше, до нього можна зареєструватися тільки з території Європи. Друге, він виплачує від десяти до ста євро бонусом, точніше у вигляді акцій. У Interactive Brokers там трішки складніше, треба заінвестувати щонайменше десять тисяч доларів і протримати їх десь близько року, і тоді ви зможете дістати там двісті доларів кешбеку, так сказати. Отже, якщо порівняти мій портфель, наприклад, у Interactive Brokers з ес енд пі п'ятсот, то що всі рекомендують інвестувати новачкам, та і взагалі, якщо ви не хочете заморачуватись з акціями, то найпростіше інвестувати просто в ві о о, наприклад, і буде вам щастя. Поповнили, закинули гроші, поповнили, купили один той самий тікер і все. От, якщо його порівнювати, то ми можемо бачити, що ес енд пі п'ятсот за останній рік виріс на тридцять вісім і вісім відсотка, мій портфель в Interactive Brokers виріс на тридцять п'ять і два відсотка. Ну, звичайно, якщо брати самий початок року, то ми бачимо, як я в два рази, так сказати, переграв індекс, коли він тоді був чотири, так сказати, пункти, а мій портфель відносно індексу був вісім пунктів, вісім і п'ятнадцять. Так, в принципі, можуть розказувати деякі блогери. Ось, о, дивіться, як у мене класно і круто. Ну, але на протязі року, бачите, ось тут все мінялося, тим більше останнім часом всі ці технологічні компанії дуже сильно росли. Можу сказати, що зовсім недавно я розповідав відео там про китайські компанії, і вони от тоді досить сильно були виросли. То тоді в мене отут якраз воно було порівняно, якщо взяти два брокери. Бо в мене на одному брокері на цьому, наприклад, є джей ді крапка ком, а на другому Trading двісті дванадцять є Alibaba і пі ді ді.
І от вони всі разом, якщо взяти, то десь доходили до оцього середнього показника, тому було плюс-мінус те саме. Три роки можна було просто інвестувати в сам ес енд пі п'ятсот. По компаніям в портфоліо. Тут, в принципі, все бачите. Ось, наприклад, нереалізованих грошей дві тисячі сімсот доларів. Це, тобто, ті гроші, якщо я зараз продам весь свій портфель, то в мене в порівнянні до того, що я заінвестував, буде плюс дві тисячі сімсот доларів на цьому брокері, на цьому портфелі. Отже, по компаніям Airbnb п'ять акцій, плюсом шістдесят шість доларів, ел бі Mayer п'ять акцій, мінус шістдесят чотири долара, Amazon двадцять чотири акції, плюсом тисяча двісті сорок доларів. Тут можна бачити, яка зараз ціна, по якій ціні я купляв, які зміни за останній день. Тобто у кожного під, кожний по-своєму може підстроїти оцю табличку собі. От у мене воно виглядає так. Бтай сорок акцій, мінус двісті шістдесят вісім доларів, це найзбитковіша моя позиція, вона там мінус дев'яносто відсотків зараз, ну але інвестував я в неї зовсім небагато. Якби вчасно продав, то мав би за три тижні плюс дев'яносто відсотків. Я думав, що воно ще виросте, ну і цим поплатився, так сказати, того що це була досить ризикована компанія. British American Tobacco тридцять п'ять акцій, плюс сімдесят вісім доларів. Тут, до речі, не показується, що ще компанія виплачує дивіденди і скільки дивідендів було виплачено. Про це в мене там буде трішки далі в відео. Comcast тридцять акцій плюс дев'яносто шість доларів, Coinbase чотири акції плюс п'ять доларів, так сказати. Плюс-мінус уже ринки, я так розумію, відкрилися і почало скакати туди-сюди, плюс три долари, плюс п'ять, неважно. сі ві ес двадцять одна акція мінус сто п'ятдесят вісім доларів, First Citizen Bank десять акцій плюс тридцять доларів, Google двадцять акцій плюс дев'ятсот майже п'ятдесят доларів, Grab триста акцій плюс двісті тринадцять доларів, джі ті ен сорок акцій мінус шістнадцять доларів, Hood три акції плюс тридцять доларів. Далі Intel у мене і на цьому, і на другому брокері, я їх ще чомусь не переніс, не продав, тому вони будуть і тут, і там. Intel сім акцій <laughs> мінус дев'яносто дев'ять доларів, джей ді ком двадцять п'ять акцій плюс двісті шістдесят два долара. Зовсім недавно тут вони мали щось плюс чотириста або плюс чотириста п'ятдесят, коли акції Китаю пішли там плюс п'ятдесят відсотків. Зараз вони опустилися і десь там плюс двадцять п'ять відсотків. Ні, NextEra Energy п'ятнадцять акцій плюс триста вісімдесят сім доларів, NextEra Energy Partners тридцять акцій мінус сто вісімдесят два долари. ніо двадцять акцій тридцять шість мінусом, Palantir чотири акції сто сорок сім доларів плюсом, і у відсотках, якщо подивитися, це одна із таких вдачних покупок, але, на жаль, я її купував на виплачені дивіденди. Мені там прийшли від якоїсь акції дивіденди, в мене не було грошей, і я собі купив всього чотири акції по вісім доларів. І зараз компанія із восьми доларів <laughs> перетворилася на сорок п'ять майже доларів за одну акцію.
Ryanair двадцять два з половиною акції після спліта, шістдесят два долара плюсом. Skiv маємо п'ять акцій плюс шістдесят шість доларів і ес ті ем двадцять п'ять акцій мінус сорок доларів на даний момент на цьому брокері. Другий брокер Trading двісті дванадцять в загальному показує, що плюс шістнадцять відсотків, плюс п'ятнадцять з половиною відсотка плюсом він має. І по акціям, що у нас тут є. Єдиний момент, він не зовсім коректно буде відображати плюси або мінуси в доларах, тому що він у мене прив'язаний до злотого, інвестую я з Польщі, поповнюю злотими, і він мені прив'язує це все до курсу валют. Ось тут, наприклад, можна бачити, я про це вже часто говорю в своїх відео, що загальний плюс там тридцять три відсотки. Але якщо б інвестував просто в доларах, то це було б майже тридцять сім відсотків. А ось тут еф ікс Impact, тобто різниця між курсом, заінвестував я колись там долар до злотого був, наприклад, один долар був п'ять злотих, а зараз ціна впала і тепер один долар чотири злотих. І от отут мені оцю різницю воно показує, що по курсу валюти я якби там або в мінусі, або в плюсі, залежно коли я там інвестував. В загальному по долару я в плюсі на тридцять шість відсотків, з урахуванням курсу валют ще мінус три з половиною, і воно мені ось показує тридцять три відсотка. Якщо хтось самий спостережливий зауважить це, щоб не писали: о, лохотрон, що це таке, тут одне написано, а по факту зовсім друге. Отже, AbbVie чотири акції плюс тридцять три відсотки, Airbus це була подарункова акція, вона мінус шість відсотків, в загальному по курсу долара взагалі вона мінус сім і ще плюс пів відсотка. Отут уже було плюсом за рахунок курсу різниць курсу долара до злотого. Alibaba двадцять дві акції, в загальному вони якби в плюс на один відсоток. Знову ж таки, ось зовсім недавно, місяць назад, коли там все пішло в ріст, тут було, вони були там по сто двадцять доларів, здається, і було плюс двадцять відсотків. Якби я зробив скріншот, отак і сказав, а ось дивіться, скільки я заробив, ну то тоді б в мене було десь плюс-мінус трішки більше, чим ес енд пі п'ятсот. Але я так не роблю, показую все як є, тому що який сенс мені вас обманювати. Тобто двадцять дві акції в загальному, рахуючи разом з курсом, мінус чотири з половиною, без курса нормально плюс один майже відсоток. ес ем ел подарункова акція, Berkshire Hathaway плюс шість з половиною відсотків, Bioxcel Therapeutics, о, до речі, вона і тут є, мінус дев'яносто один відсоток, ось можемо бачити. Bluebird всього одна акція, мінус сімнадцять відсотків, бі пі це була подарункова акція, але теж вона пішла мінус двадцять три відсотка. Cisco сімнадцять відсотків плюсом, знову ж таки, рахуючи, дивлячись на оце, То тут бачимо, що в загальному, якщо дивитися, якщо б мені показувало це в Interactive Brokers, то мене показувало, що в мене плюс тридцять один відсоток плюсом, але із-за того, що я купляв, коли долар був там, тоді реально був щось по п'ять злотих за один долар, а зараз він десь по чотири, то ось різниця в тринадцять відсотків мені мінусується від мого, так сказати, заробітку. З одної сторони, це досить цікаво, тому що ти можеш бачити, коли ти будеш сплачувати, якщо ти продаси ці акції, ти будеш сплачувати податки, будеш розуміти, наскільки реально ти в плюсі і з якої суми тобі там треба буде платити податки. Звичайно, за податки я собі ось таку табличку окремо веду, це все записую, що я купив, що коли продав, і воно мені там дещо рахує автоматично. Так само по дивідендам, ось окремо все в мене собі ведеться. Далі, Coursera двадцять шість акцій, недавно докупив собі двадцять акцій, про це писав в Телеграмі, до речі, по посиланню під відео, так само знайдете телеграм-групу. Ось так вона виглядає, ось тут я писав про Coursera, коли я їх купив, по якій ціні, ось шість і два, наприклад, і різні ось які відео викладаю, що тут будуть за звіти останні, ось реальні там якісь звіти, що були. В Телеграмі трішки оперативніше проходить інформація, тобто щось я тобі собі там придумав, купив, продав і тут написав, ось, наприклад, був звіт PayPal сьогодні, і от я сьогодні про це і викладав свіжі новини, так сказати, тому підписуйтесь на Телеграм-канал. Далі подарункова акція була Delivery Hero, плюс сорок сім відсотків, нормально Lufthansa мінус десять відсотків, ExxonMobil, це так само, це все були ось ці чотири подарункові акції. За реєстрацію і поповнення брокерського рахунку ви отримуєте там безкоштовні акції, і мені якась частинка там теж приходить. ExxonMobil мінус два відсотки, Lufthansa мінус десять відсотків, Heineken мінус сім відсотків, Intel мінус сорок чотири відсотки, International Consolidated плюс двадцять три відсотки, Lockheed Martin шістдесят сім відсотків плюсом. Зараз вона трішки пішла ось так добре вниз. Далі Moet Hennessy, Louis Vuitton мінус десять відсотків, це так само подарункова була. Medical Property Trust мінус сорок два відсотки, двісті тридцять акцій. Medifast мінус сімдесят один відсоток, Mercedes-Benz подарункова була мінус сімнадцять відсотків, Meta Platforms вісім цілих і ще там трішки акцій досипали, плюс двісті п'ятдесят шість відсотків, Nike подарункова мінус двадцять чотири відсотки, Nvidia плюс шість відсотків, PayPal плюс один відсоток, так сказати, пі ді ді плюс тридцять один, до речі, до речі, він теж був недавно там плюс п'ятдесят, а по Nvidia дві акції, PayPal двадцять і ще трошки, пі ді ді дві акції, Pfizer мінус тридцять один відсоток, Snap вісім акцій, мінус два відсотки, Sprout Farmers плюс п'ятдесят один відсоток, дві акції, T. Rowe Price мінус двадцять один відсоток, чотири акції, Tesla три акції плюс двадцять п'ять відсотків, Torm мінус дев'ятнадцять відсотків, п'ятнадцять акцій, Verizon Communication сім акцій плюс двадцять один відсоток і Visa три акції плюс тридцять три відсотка. За весь цей час ще отримав дивіденди від різних компаній. Собі веду окремо ось таку табличку екселівську, і воно мені частину само рахує. Тут я вписую дату отримання, який був тікер, дивіденди брутто, що прийшло. Дивіденди воно мені потім переконвертовує само там в польські злоті. Тут треба вписати руками ен бе пе мінус один день, курс злотого мінус один день, так вимагає податкова. Знову ж таки, це можна автоматично зробити, щоб воно стягувало з сайту, але я цього не роблю, вписую сам, бо деколи було, що там оновилася <laughs> інформація на сайті, і тут всі ці значення посипались, і трішечки так було то проблемно потім поставити на місце, і невідомо, чи воно б добре там поставило. Тому я по старинки сам тут вписую. Податок дев'ятнадцять відсотків, скільки в Польщі там треба заплатити, скільки мені автоматично стягнуло в США з дивідендів, якщо підписана форма ві вісім бе, стягнено в США, це вже переконвертовано в злоті, і різниця, яку мені потрібно доплатити. Ось воно мені тут вираховує. Потім я собі два рази там кнопочку натисну, два кліки, і воно мені порахує загальну суму, скільки ж мені треба заплатити податку, щоб мені не вираховувати оце усе. Ось, наприклад, за дві тисячі двадцять четвертий рік, бачите, ось скільки тут в мене вже прийшло дивідендів. І оце треба сидіти там на початку року, там потім рахувати. Просто виділю і натисну там порахувати, так сказати, ввівши простеньку формулу. І в загальному, ось я собі тут окремо так вираховую ще, що за весь цей час мені було заплачено сімсот вісімдесят чотири долара дивідендами. До речі, за цю табличку ви часто пишете в коментарях, ви її можете створити досить просто самі собі, і воно буде вам там допомагати рахувати. Воно не все рахує само, треба самому дещо вписувати, наприклад, з брокера переносити от свої дивіденди, скільки вам прийшло, потім вписувати самому, який був курс, це треба заходити там на сайт ен бе пе, на ось такий сайт, Народовий банк польський, і дивитися, по якій даті, ось, наприклад, там десятого третього, яка, який був курс долара там, чи гривні, чи ще чогось, що ви там інвестуєте. Це якщо в Польщі, якщо в Україні, ну то треба на український заходить сайт банку і там собі рахувати і це вписувати. Рахує автоматично воно ось там, де ось в мене тут ноліки, от тут воно автоматично рахує. Дехто мені пише, щоб я поділився, можу з вами поділитися цією табличкою, напишіть мені в приватний телеграм, і за якусь символічну суму грошей я вам дам доступ до цієї таблички, якщо вам ви лінитесь її самі собі створити. І що ще хотів показати в порівнянню, як на початку говорив, в порівнянню до ес енд пі п'ятсот, от якщо взяти кінець жовтня, що я почав інвестувати, і до зараз, то бачимо, що ес енд пі п'ятсот зріс за той час на двадцять шість Це от за оці три роки, що я інвестую, він зріс на двадцять шість цілих сорок сім десятих чи сотих відсотка, якщо б інвестувати там в ес енд пі п'ятсот, точніше в тікер ві о о. Але знову ж таки, якщо б ви тут доінвестовували, усереднювали, то була б зовсім інша ціна. І, звичайно, вибравши тут за останній рік, то воно показує, що плюс сорок відсотків зробив ес енд пі п'ятсот за останній рік. Тобто, якщо всі свої гроші, які у вас були, от заінвестували ось тут, наприклад, і за рік вам би зробило плюс сорок відсотків. Якщо за, от як я там показував тут за три роки, не доінвестовуючи тут, то було б всього двадцять шість. Раніше я показував на сайті Simply Wall Street свої два портфеля разом, два брокера, щоб воно мені їх сумувало і показувало нормальну ціну. Але зараз воно оновилося і каже, що ви можете мати тільки десять акцій в одному портфелі. А в мене їх там більше сорока, якщо хочете сто, то заплатіть там гроші. Якби я мав тільки ці десять акцій, то в принципі воно б мені, мої акції були б там плюс сорок два з половиною відсотки, а сам ес енд пі п'ятсот був би тридцять дев'ять з половиною відсотки. Ось то, що я вам ще хотів показати. Я собі введу, наприклад, окремо ще такий додаток, такий Div Tracker. Ну, ось так він виглядає, я зроблю скрінкаст і ви побачите. І ось тут в мене вписані ще реальні мої всі, то, що я купував, продавав. І загальне отут ось зверху підсумовування, що я вписую всі свої події, які я там купляв, продавав акції, і воно мені їх тут зберігає. І в загальному, виходить, за ці три роки в мене плюсом двадцять один цілих шість десятих відсотка плюсом приріст. шість тисяч вісімсот майже доларів плюсом з моїх інвестицій. Якщо подивитися ось тут десь, наприклад, на PayPal, то видно, що в мене двадцять акцій і середня ціна у них п'ятдесят вісім доларів на даний момент. Але акція зараз коштує вісімдесят три відсотки. Але написано тут, що в мене вона плюс два відсотки всього приросла. Це із-за того, що якщо тут подивитися в історії, то тут видно, що я купляв, продавав акції, і разом з цим порахованим у мене всього два відсотки я виходжу в плюс, бо на брокері цього не показується, і там ви можете попродавати всі свої погані позиції. Так роблять деякі блогери, не буду казати хто, але в загальному на що ви можете звернути увагу, що можна попродавати свої акції у брокера, і вам буде показувати тільки реальний ваш, ну не реальний, а той плюс, який у вас є по акціям. Тобто ви могли купити тридцять акцій якоїсь компанії, наприклад, там десять, п'ять, п'ять і ще, і ще два рази там по п'ять. І одну ви купили за двісті доларів, потім воно впало вам до ста доларів, ви ще купили, потім ви купили там по п'ятдесят доларів, воно ще впало, і далі почало відростати, там воно стало по сто. І середня у вас ціна виходить там, не знаю, мінус тридцять відсотків. Але якщо ви продасте перші ці п'ятнадцять акцій в великий мінус, і у вас лишаться тільки ті акції, які у вас є в плюсі. І можете так по брокеру показувати, а ось, о, дивіться, у мене плюс Там я переіграв індекс на десять відсотків, на двадцять відсотків, на тридцять відсотків, на сто відсотків я індекс ес енд пі переіграв, як круто. Але це все цифри на екрані, які відносно можна, ну, так сказати, підробити. Не знаю, навіщо це люди роблять, але деякі це роблять. Тому майте це на увазі. Звичайно, кожен робить так, як йому хочеться, так, як вважає потрібне, по соображенням совісті, як це буде по-українськи, напишіть. Я вірю в карму, в те, що тобі вернеться то, що ти робиш. Робиш хороше, то вернеться хороше, робиш погане, ну то вернеться погане. Тому показую правдиву інформацію, як у мене це відбувається, ну а інші то інші. Пишіть коментарі, задавайте питання, наскільки ваш портфель переіграв ес енд пі п'ятсот, так як у мене, чи так як у мене на початку, як я показував, що я в два рази його переіграв, ікс два зробив, плюс сто відсотків. Ну, чи більш реальніші цифри, які у вас є. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.